Вот все, кто здесь находится и кто там, мы вообще-то все ненормальные. А вот эта ненормальность и говорит о том, что в этом хаосе мы находим пути, по которым мы выйдем вперед.
Світові лідери з'їхалися до Давоса на міжнародний економічний форум. Там від учора говорять про глобальні виклики – економіку, екологію, безпеку та майбутнє світу. Говорять і про стратегії, прогнози і великі домовленості. І, на жаль, без московитів не обійшлося, бо приперся туди і бридкий Дмитрієв.
Зеленский не будет подписывать сделку на российских условиях. Это константа, это факт, в истинности которого мы убеждаемся не то что последние месяцы, последние годы. И до тех пор, пока Зеленский является главой киевского режима, никакой сделки не будет. Все это прекрасно понимают. И мы смотрим на американцев и говорим: и. Вы можете сколько угодно говорить о том, что мы близко к сделке, но пока вы что-то не сделаете с Зеленским, договоренности не будет. А пока вы ничего с ним не делаете, ладно, не хотите, не надо, мы продолжаем СВО, наступаем, освобождаем наши территории. Пока что Дональд Трамп выносить Зеленского не может.
Не будет.
Подчеркиваю, не не хочет, он хочет, он не может.
Україна тим часом не стільки в дискусійній залі, скільки у боротьбі, бо наші військові щодня стримують і знищують російських окупантів на фронті. Ну а ми ж з вами працюємо, щоб донатити і підтримувати військо. Ну а поки все це відбувається і цивілізований світ, здається, шукає відповіді на складні питання, росіяни роблять звичне для себе, біснуються у пропагандистських студіях. І знову та знову пробивають дно нікчемними заявами, ну а також погрозами та істериками.
Эти сатанисты хотят русских чему-то научить. Но у нас сейчас там 150 миллионов, да, наверное, ну, после последних событий. Да у нас пусть будет 100 миллионов, 50, 10, 1. Останется последний русский на земле. Голыми руками. Он все равно будет врать. Вот рвать будут эту сатанинскую сволочь.
Это просто преступники. Это террористы. Вспоминая формулу нашего президента, что террористы вообще-то надо везде, вплоть до сортира. А это террористы. Более того, это консенсус, и наше руководство само говорит, что это террористы. Значит, варианта два. Либо у нас нет возможности с ними таким образом закончить. Либо, а варианта на самом деле три. Второй вариант. Либо <clears throat> мы сейчас не видим действительно необходимости острой, большие ресурсы, так сказать, там, разведки и так далее направлять на ликвидацию этих подлецов.
Либо есть какие-то договоренности, которые не позволяют нам это сделать.
Не зраджує собі і сам бункерний, вірніше, його офіційні рупори, бо державна російська пропаганда повідомила, що Путін нібито вкотре безстрашно пірнув в ополонку. Але як ілюстрацію пропагандисти чомусь використали фото восьмирічної давнини. Свіжі кадри, вочевидь, десь загубилися.
Владимир Путин традиционно, как он это делает каждый год, он окунался. Конечно, крещение для него, как и, собственно, для всех православных, которые работают в Кремле, это большой праздник. Конечно, вот этот обряд, это таинство многие соблюдают. Есть те, кто не соблюдает. И это, будучи таинством, конечно, это очень персональный вопрос.
Насправді, бункерна міль уже давно не пірнає ні в які ополонки, боїться померти. Але пропаганді дуже потрібно підтримувати ілюзію, що дідусь то у них сміливий, загартований і, головне, ще тримається. А от самопроголошений президент Білорусі, картопляний фюрер Лукашенко, таки вирішив продемонструвати свою набожність і 19 січня цього року занурився в крижану воду. Проте чомусь ця показова акція диктатора, який продовжує узурпувати владу, викликала не захоплення, а хвилю іронії та навіть глузувань у соціальних мережах. Кадри чергового перформансу диктатора опублікувало видання «Некста», спровокувавши шквал саркастичних коментарів щодо фізичної форми та щирості 71-річного очільника білоруського режиму. Тож знову всі лише гучно посміялися про цього пристосуванця та картопляного фюрера. І, звісно, хто як не я вам все це покаже. Ну а разом з цим і справжню сутність рупорів бункерного та пропаганди. Ну і, до речі, тієї самої, яка щодня виходить у студії, щоб отруювати ефір брехнею, істериками і примітивною, нікчемною неправдою. Тим часом на Росії молоді люди вийшли на невеличку, але дуже показову акцію протесту. Очевидно, що ось цей напис – така собі відсилка до слів так званих турбопатріотів про «можем повторить». Так що, росіяни, ще не наповторялися? Мало вас гниє в українській землі? Тоді поговоримо.
Киевский режим подтверждает свою античеловечность, да, уже не говорим там демократичность и так далее. На Украине можно все. И, соответственно, сейчас фактически это маркетплейс организован именно основанный на убийстве.
Бо тут ми не просто фіксуємо нікчемні заяви пропагандистів. Ми їх тут розкладаємо по фактах. Ми руйнуємо не лише хворобливі фантазії путіністів, а й показуємо, як велич бункерних блазнів розбивається об реальність українського спротиву.
Боря.
Ну, если с политической точки зрения, ну, есть два варианта. Либо военные какие-то проблемы могут заставить уходить, либо же это политические проблемы. Военные — это если где-то состоится серьезный прорыв фронта, который заставит снимать войска с Донбасса, и события на Донбассе ускорятся. Ну, допустим, это если прорыв состоится в Запорожской области, что как бы не исключается. Или если, допустим, покатится наше наступление в Черниговской и Сумской областях и создается угроза нашего серьезного продвижения на юг. А с политической точки зрения, либо же давление США, либо же какой-то внутренний кризис внутри киевской власти, ну, что пока маловероятно, несмотря на все надежды на это там, разных сил, что вот там кто-то образумится, придут к власти какие-то разумные силы, там нет, мы видим Верховную Раду, там нет каких-то серьезных разумных сил, которые могли, возможен только какой-то кулуарный переворот, инициированный либо США, либо Британией в своих интересах. Такой вариант чуть более вероятен, но пока все-таки мы видим, что окружение Зеленского всеми силами пытается сопротивляться этому давлению и на фронте, и на внешнеполитическом треке. Поэтому, конечно, вероятность продолжения войны, она более вероятна, нежели что вот сейчас наступит мир, дружба, жвачка, там сделка Трампа с Путиным будет везде всеми парафирована, и все с этим смирятся. Нет, многие не хотят с этим смириться, несмотря на очевидные военные тенденции.
Бо давайте відверто, вони, тобто московити, можуть кричати, погрожувати і навіть битися в істериці. Але дотягнутися до нашої віри в себе та один одного, до нашої стійкості і до нашої правди їм не під силу. Ну от вони і біснуються, а ще ненавидять нас. І, звісно, усіх, хто нас підтримують. Ну і загалом вони ненавидять весь цивілізований світ. Ба більше, московити зараз цинічно радіють, що українці без світла та опалення, бо росіяни продовжують бити по енергетичним об'єктам нашої країни. Ну і, звісно, ще й дуже всьому цьому зловтішаються.
Сегодня дикое совершенно число роликов. Замерзшие перила, покрытые льдом. Вот реально как фильм ужасов смотрится. Вот, сосули, потому что, ну, трубы прорвало, вода потекла, естественно, все это тут же, угу, <clears throat> такие сталактиты свисающие. В одном из жилых комплексов замерзла канализация.
А є й такі заяви, і їх ви теж маєте побачити, бо я не можу їх оминути. Ну а ви ж дивіться та коментуйте.
Сегодня мы наблюдаем с вами, как вот эта работа по уничтожению тыла противника, стратегического тыла, Ну, давайте тоже не обманывать себя. Говорит, правильно мы говорим, мы наносим ответные удары. Но это и стратегия, безусловно, стратегия, которая направлена на уничтожение военной мощи врага в тылу. А без тыла фронт не может существовать, сколько бы его потом ни кормили. Здесь и логистика, здесь и узлы железных дорог, здесь и заводы, здесь газохранилища, здесь порты. Я думаю, что это еще впереди. Так что говорить о том, на каком мы этапе, я думаю, что сейчас уничтожение стратегического тыла противника, оно только в самой начальной фазе. А продлиться это может несколько месяцев, а может быть даже и год или больше.
Тим часом Трамп погрожує підвищеними тарифами європейським країнам, які на запрошення Данії відправляють своїх військових до Гренландії. І знаєте, реакція, м'яко кажучи, дивна. І саме так, до речі, її оцінили в Європі. Бо низка столиць та керівництво ЄС у хтось стриманій, ну а хтось в доволі таки жорсткішій манері називають такі прогнози недоречними та неприйнятними. І, звісно, московити і про це тепер говорять.
Европа сама оказалась в такой ситуации, в которой она сейчас пребывает, совершенно внезапно, без подготовки, неожиданно. И я думаю, там паника. И тот факт, что Макрон заверещал про выход из НАТО, Мерц, с одной стороны, говорит, что всю экономику из-за войны с Россией мы, немцы, проиграли, но потом одновременно признает американскую правоту, я думаю, что это просто настоящая истерика. То есть Евросоюз в панике, и эти люди будут сейчас хвататься за все, потому что, в общем-то, им придется уйти. Это же остаток прежней системы. Нынешние европейские лидеры – это остатки той глобалистской, соросовской, Давосского форума, совершенно другой фукуямовской модели, которая точно закончилась. Поэтому я думаю, что они сейчас вот в агонии могут предлагать разные сценарии, в том числе они не опереться ли на Россию, не пересмотреть ли отношения с Путиным. Не знаю, насколько это серьезно. Пока это все же кажется маловероятным, но не исключать в такой ситуации глобального передела мира ничего нельзя.
Але що нам до путінських блазнів і цієї їхньої нікчемної аналітики? Куди важливіше те, що дійсно політика Трампа зараз виглядає так, що якісь геополітичні сварки з союзниками, а ще торгівельні ультиматуми і внутрішньополітичні ігри сьогодні його цікавлять значно більше, ніж війна в центрі Європи, де щодня гинуть і замерзають люди. Тож Україні знову доводиться робити простий, але, знаєте, дуже болісний висновок. Гучні обіцянки – не гарантія відповідальності. І розраховувати передусім нам з вами треба на себе, на свою армію і на своїх союзників, а не на красиві слова з-за океану.
Тому давайте підтримувати Збройні Сили України, бо саме вони запорука надійного і справедливого миру. Ну і, звісно, традиційно нагадую, залишайте коментарі та вподобайки під цим випуском. Нехай його побачить якомога більше людей. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.